Сирна паска виходить смачною, ароматною та дуже ніжною завдяки кисломолочному сиру. Злегка волога, щільна, але водночас пухка. Желатинова глазур створює гладке блискуче покриття, яке довго зберігається. Пасочка красива, смачна і не займає багато часу. Замочуємо родзинки у теплій воді, щоб вони стали соковитими. У глибокій мисці змішуємо кисломолочний сир, цедру апельсина та м'яке вершкове масло. Перебиваємо блендером до гладкої кремової консистенції. Додаємо яйця, цукор, ванільний цукор та сіль, ще раз збиваємо. Маса стане повітряною та легкою, як хмаринка. Просіємо борошно з розпушувачем і поступово вмішуємо його лопаткою. Тісто має вийти трохи тягучим. Додаємо родзинки, просушені та пересипані борошном, щоб вони равномірно розподілилися у тісті. На цьому етапі вмикаємо духовку, щоб вона розігрівалась. Викладаємо тісто у форми, заповнюючи їх наполовину, щоб тісто мало простір для підйому. Випікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Перевіряємо готовність шпажкою, вона має бути суха та чиста. Даємо пасочкам повністю охолонути. Потім знімаємо форми. Паска виходить м'якенькою, а завдяки апельсиновій цедрі дуже ароматною. Тепер будемо готувати глазур, яка не обсипається, не липне та має бездоганний вигляд. Замочуємо желатин у воді, залишаємо набухати. Готуємо сироп, змішуємо воду, цукор та ванільний цукор, доводимо до кипіння, варимо дві хвилини. У ємність, в якій будемо збивати, з'єднуємо сироп із набухлим желатином, додаємо лимонну кислоту, збиваємо міксером до пишної білої маси. Швидко наносимо глазур на охолоджені паски, прикрашаємо. Якщо глазур застигла, підігрійте її на водяній бані. Цей рецепт простий та швидкий, адже тісто не потребує довгого вистоювання, а глазур легко готується. Паска виходить вишуканою, смачною та святковою, ідеально доповнюючи великодній стіл. Котики, всім смачного!